Привіт усім! Візи і карти побиту далі продовжувати не будуть. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і залиште свій коментар. Перед тим, як перейти до основної теми, я хочу всім порекомендувати сервіс TransferGo. Це надійно і швидко для всіх в Європі. Тобто ви зараз в Польщі чи в Європі і вам потрібно переказати кошти, користайтесь сервісу TransferGo. Проста реєстрація в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс. Ви швиденько реєструєтесь і через мобільний телефон вже можете переказувати кошти своїм рідним, своїм сім'ям, друзям чи знайомим. Перших два перекази для нових користувачів безкоштовно, тобто немає жодної комісії, не потрібно нічого додатково оплачувати. Ви собі зареєструвалися і можете зразу переказати кошти. А також, якщо ви рекомендуєте своїм друзям і друзі користуються TransferGo, ви отримаєте за кожного друга сто злотих. Тому я раджу і рекомендую для всіх, хто зараз за кордоном і потрібно переказати кошти з Європи в Україну, користуйтесь сервісу TransferGo швидко, якісно та ще й безкоштовно. Отже, давайте перейдемо до теми продовження віз і карт побиту. Ви знаєте, що зараз було прийнято рішення, що візи і карти побиту продовжені до кінця цього року, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Далі, я казав, будемо бачити, що буде уряд приймати, бо невідомо як там, що і коли. Але вже відбувається робота в уряді, а особливо це Міністерство внутрішніх справ Польщі подало проект закону зі змінами, особливо для тих, хто на продовжених візах і картах побиту у зв'язку з карантином в Польщі. Вони хочуть з того закону забрати ці продовження, тобто скасувати далі продовження віз і карт побиту. І я так розумію, і безвізу в тому числі, яке було продовжено також, якщо ви заїхали ще до початку карантину в Польщі. Він набуде чинності через тридцять днів після публікації. Отже, я рекомендую слідкувати і надалі за цим каналом, так щоб не пропустити цього. Також моя рекомендація для всіх, хто зараз на продовжених візах чи картах побиту у зв'язку з карантином, це можливість виїхати з Польщі і знову заїхати і податися на статус Укр. Це діє, так люди роблять. Люди виїжджають і заново заїжджають, йдуть в ужонд, роблять собі песель Укр, встановлюють Дія точка пе ел, і вони вже перебувають у зв'язку з війною в Україні, а не у зв'язку з карантином в Польщі. А там ми будемо бачити, так само будуть зміни. А ви знаєте, що всі, хто на статусі Укр, в них візи, карти побиту, безвіз і будь-які інші документи продовжені до серпня двадцять третього року. І то ще невідомо, можливо, і надалі будуть продовжувати.
Тому це моя рекомендація для всіх, хто зараз в Польщі і не знає, що ж може відбутися, коли це все скасують, а це можуть скасувати буквально на днях. Якщо цей законопроект розглянуть, приймуть, він з'явиться в дженніку устави і він почне діяти. Тому це моя рекомендація. Якщо ви на візі і на карті побиту у зв'язку з карантином продовжені ще не виїжджали з Польщі, і зараз вас нічого не стримує, ви маєте можливість це виїхати і заїхати заново. І тоді отримати песель Укр, Дія П Л і, звичайно, статус Укр. І бути вже до серпня двадцять третього року. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була корисною і цікавою. Не забувайте слідкувати за цим каналом, підписуватись і лайкати. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні!